Нові батареї «Patriot» та 1 мільярд доларів на підтримку ППО. Байден анонсував новий пакет допомоги Збройним силам України. Докладніше далі. Президент США Джо Байден на саміті НАТО оголосив, що у найближчі місяці Україна отримає десятки систем ППО, включаючи NASAMS, Хаук, Іріс-Т та Гепард, а також інших систем від Німеччини, Румунії, Нідерландів та Італії. Володимир Зеленський зазначив, що додаткові системи ППО допоможуть ефективніше захищати українців від російських атак. Також у спільній заяві наголошено, що партнери пообіцяли виділити понад мільярд доларів на підтримку ППО України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні підтвердили свої наміри передати Україні нові системи ППО. Як пише видання «Європейська правда», деякі з оголошених систем вже були відомі раніше, а одна з них вже працює в Україні. Проте основною новиною залишається постачання нової батареї «Patriot» від США та значної кількості інших систем. Очільники країн підтвердили свої зобов'язання надати Україні додаткові засоби протиповітряної оборони. Вони також зазначили, що сотні додаткових перехоплювачів будуть доставлені в Україну протягом наступного року. За їхніми словами, ці дії є чітким сигналом Москві та всьому світу про непохитну підтримку України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.